Серйозні наслідки могла мати і наступна автопригода. Нетверезий закарпатський чиновник влаштував перегони із поліцією. А коли його таки наздогнали, то повівся він вкрай неадекватно, лаявся, кидався на патрульних та погрожував. На щастя, усі витівки місцевого народного обранця зафільмували активісти. От тільки коли справа дійшла до суду, сліпа Феміда виявилася справді сліпою. Чому? Розкаже Богдан Лазука.
Сором'язливий слуга народу.
Ти собі приговор приписав. Поняв?
Депутат районної ради та ще й старанний директор центру з надання допомоги людям похилого віку на додачу.
Ти алкоголік, блядь, кончений рибак, алкоголік, убійця.
У такому неадекватному стані чиновник на службовому авто влаштував покатушки нічним воловцем.
Ну, тікати від нас почав. Коли ми його наздігнали, він вийшов з автомобіля, почав грубо виражатися, застосовувати до нас фізичну силу, не давати документи. Будьте ласка, пройдете з нами. Кажу, будьте ласка, пройдете з нами.
Лайка, бійка. В результаті горе-депутату запропонували пройти медобстеження.
Будете дихати?
Не буду.
Тоді на нього склали протокол за керування під чаркою. І нібито все, кінець історії, але виявляється, ставити крапку у цій справі зарано.
То ми їх тут пишемо, суд їм закриває, знаходить підстави про закриття адміністративного протоколу.
Перше засідання не відбулося через відсутність у підозрюваного адвоката. На друге він просто не з'явився. Джедаї завітали на чергове вже третє слухання справи. Воно теж відбулось без головного винуватця зібрання.
Діагноз: консолідований оперований перелом лівої ключиці. Ну, наскільки я знаю, сьогодні йому повинні під общим наркозом видаляти ці штирі, чи що там у нього в ключиці.
Та ще й місяць тому у нього все було гаразд.
Я не маю ніяких побоїв, я ні на що не жалуюся, ні абсолютно.
Навіть якщо чоловік вскочив у халепу наступного дня після нічних пригод, то заживають його кістки рекордними темпами. Бо з такими травмами спіци мали б простояти куди довше, але в лікарні своя правда.
Нам би дізнатися про людину, яка у вас зараз знаходиться. Гришко Василь Михайлович.
Він пішов на операцію.
Що, не пішов на
Да.
Не на камеру поліцейські пояснюють, такі ситуації тут виникають постійно і справи закривають наче за добре спланованим сценарієм. То свідки у суді раптово змінюють свої покази, то обвинувачені не з'являються на засідання, начебто з поважних причин.
Вони потім їм закривають і вони ходять, не показують постанову, що нам закрили, нам нічого суд не зробив.
Ти кончений під***ь, блядь.